Ще одну тривожну ніч пережила Україна. До опівночі російські дрони почали заходити з півдня і здебільшого тримали курс через Одеську і Миколаївську області, далі на Кіровоградщину і Вінниччину, ну а звідти вже на Хмельницьку, Тернопільську та Івано-Франківську області. Вже вранці лічені шахеди тримали в напрузі Черкащину та Київщину. Дональд Трамп відмовився від повторних дебатів з Камалою Гарріс. У соцмережі Truth Social він порівняв позицію опонентки від демократів із проханням реваншу від боксера, який програв бій. Утім, за даними опитування CNN, більшість американців вважають, що на дебатах 10 вересня перемогла саме Гарріс. Ну а в рейтингах вона має нині симпатії виборців на цілих 5% більше, аніж Трамп. Лісові пожежі, які з 3 вересня вирували у Чорнобильській зоні, нарешті загасили. За повідомленням надзвичайників, надвечір вони впоралися з відкритим вогнем і проливали невеликі осередки тління. До боротьби з полум'ям залучали майже 4 сотні рятувальників. І не лише з Київської області, але і з Вінницької, Житомирської, Тернопільської, Чернігівської областей та, власне, з Києва. Гасили масштабне займання і працівники лісового господарства. На заваді були посуха і сильний вітер, який швидко роздмухував вогонь на нові ділянки. У повідомленні Держслужби надзвичайних ситуацій також наголошують: фахівці радіаційно-хімічного захисту постійно обстежують територію. Радіаційний фон у нормі. Палало вчора ввечері і неподалік Києва. І причиною займання стала погода. Блискавка влучила у приватний будинок у селі Глеваха Фастівського району. Хата спалахнула, мов смолоскип. Як кажуть на відео очевидці, навіть злива не допомогла загасити вогонь. Будинок вигорів ущент. Громовиці розрізатимуть українське небо і нині. Синоптикиня Наталя Діденко розповіла, що циклон Анет, центр якого над Європою, зачепить і наші регіони. Атмосферні фронти зумовлять практично по всій території періодичні дощі, подекуди з грозами. Утім, на температурі повітря це не відіб'ється, бо вересень і далі тішить нас хорошою погодою, і температура буде плюс 24, плюс 26 градусів. Ну а поки ми поглядаємо у небо, хтось, можливо, звідти дивиться на нас. Уперше в історії у відкритому космосі побували туристи. Астронавти космічного корабля SpaceX нині на орбіті на висоті 700 кілометрів. Мільярдер Джаред Айзекман, який і, власне, профінансував місію, висунувся з капсули по пояс. Він проводив випробування нових скафандрів. Відтак у відкритий космос вийшла і інженерка Сара Гіліс. Двоє інших астронавтів, які залишилися на борту, бо капсула не має шлюзової камери, теж перебували в умовах космічного вакууму.